Підтверджую, ми відступаємо, сказав Стрєлков про контратаку З С У у Сєвєродонецьку. Російський диверсант Ігор Стрєлков підтвердив повідомлення української сторони про витіснення Збройних сил Р Ф із Сєвєродонецька. З С У успішно контрнаступають у місті Сєвєродонецьку. Це підтверджує вже не лише українська сторона, а й російський диверсант, полковник запасу Еф Ес Бе Росії Ігор Стрєлков. З повідомленням про Сєвєродонецьк він виступив четвертого червня на своєму каналі в Телеграм. Підтверджується інформація про контратаку супротивника у Сєвєродонецьку, написав російський диверсант. Він також підтвердив інформацію української сторони щодо появи в місті іноземного легіону, який, за його словами, спілкується між собою англійською мовою. Супротивник має просування, наші підрозділи відходять, уточнив Стрєлков. Про те, наскільки успішною виявилася контратака українських військових, російський розпалювач війни не розповідав. Слід додати, що ситуація у Сєвєродонецьку залишається важкою. Відомо, що Росія стягнула на цей напрямок найбоєздатніші частини, включаючи найманців Че Ве Ка та кадировців. Взяти місто у повну блокаду росіянам не вдалося. Вони пішли на лобові штурми, мабуть, опинилися в пастці. У перші дні червня З С У розпочали контрнаступ, відвоювавши в окупантів значну частину Сєвєродонецька. Ідуть дуже інтенсивні бої. Вірте в армію України. Дякую за перегляд.